Назарчикові ще немає і трьох рочків, проте він вже добре знає, яким жорстоким буває життя. Він сирота, але в дитячому будинку гість нечастий. Натомість дитину вже добре знають рівненські онкологи. Він лікувався в обласній дитячій лікарні, а зараз проходить курс у центрі променевої терапії. Сьогодні в нього, як і ще в п'яти його маленьких друзів по нещастю, гості і подарунки.
Це теж тоді.
А ну кажи, а мені?
Дякую.
Дякую.
Центр променевої терапії відвідав гуманітарний віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко. Йому показали, як працює комп'ютерний томограф та лінійний прискорювач, на якому тепер лікують і онкохворих діток. А загалом у державі з цим проблема, адже центру дитячої променевої терапії в країні просто не існує. Побаченим же на Рівненщині урядовець залишився задоволений.
Цей центр і сьогодні вже є взірцем ефективної роботи і буде слугувати якраз прикладом для інших центрів, які будуть забезпечувати таку ж роботу в регіонах нашої держави.
Але за високими технологіями центру і щасливими обличчями вже пролікованих пацієнтів все одно ховається чимало проблем. Найболючіша – відсутність у центрі дитячих фахівців, тож педіатра та анестезіолога постійно викликають із обласної дитячої лікарні. Робота ж з новим обладнанням специфічна і вимагає спецпідготовки.
Апаратура – це електроніка, це фізика, яка вимагає дійсно високої кваліфікації спеціалістів. І тут питання, скажімо, що людина, яка вчора працювала на ФАПі, в онкодиспансері, очевидно, не то, що не, не, просто не зможе працювати.
Цю проблему вирішують стажуваннями за кордоном, а от інше нагальне питання – це вже компетенція столичних посадовців. В онкодиспансері тривалий час чекають рішення Міністерства охорони здоров'я щодо зміни статусу закладу на Національний протипухлинний центр. Це дало б змогу офіційно і на законних підставах лікувати у Рівному хворих з інших областей.
Проблема болюча, тому що в нашому регіоні, в Західній Україні, тільки два лінійні прискорювачі зараз працюючі, це у Львові, в Рівному. І безумовно, що для нас надзвичайно болюче питання, коли приходять хворі Тернопільська, Волинська, інші області.
У лікуванні людям не відмовляють, але тоді воно лягає повністю на їх гаманці. Медики сподіваються, що віце-прем'єр посприяє у вирішенні і цієї, і кадрової проблем. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».